Мольєр є відомим французьким письменником та драматургом сімнадцятого століття, представником класицизму. Справжнє ім'я митця Жан-Батист Поклен. Народився він тисяча шістсот двадцять другого року у Парижі у сім'ї багатого буржуа, королівського шпалерника та декоратора. Батько хотів, щоб син продовжував його справу, але найбільшим захопленням хлопця з дитинства був театр. Мольєр навчався в єзуїтській школі Клермонського коледжу. Це був найкращий учбовий заклад Парижа, де вчилися діти заможних буржуа. Там він ґрунтовно вивчив латину і почав вільно читати в оригіналі римських авторів. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році молодий Поклен закінчив навчання. За вимогою батька він склав іспит при юридичному факультеті Орлеанського університету. Проте роки навчання аж ніяк не вгамували цікавості юнака до театру. Жан-Батист рішуче відмовився бути шпалерником. Не допомогли ні погрози батька, ні урочиста церемонія присяги, яку він склав у цеху шпалерників. Лише його дід Луї, який теж любив театр, підтримав захоплення онука. У тисяча шістсот сорок третьому році Жан-Батист остаточно вирішив присвятити своє життя театру. Ця подія посварила його з батьком, і останній заборонив йому ганьбити їх прізвище. Так Жан-Батист Поклен перестав існувати. З'явився Мольєр. Мольєр у двадцять один рік відкрив разом з актрисою Мадленою Бежар блискучий театр у Парижі. У трупі було десять акторів, але через три роки Мольєр вимушений був закрити свій театр, тому що він не мав успіху і з'явились борги. З цієї причини йому довелося навіть провести деякий час у в'язниці, звідки його визволив батько, якому було ніяково, що син порядного комерсанта сидить за ґратами. Але Мольєр не зрікся своєї мрії. Він вважав театр дзеркалом суспільства. Згодом він з товаришами приєднується до мандрівної трупи Дюфрена. Майже тринадцять років він мандрував провінціями Франції, містами та селами. Мандрівним акторам доводилося спати на соломі, виступати в сараях. Саме під час цих подорожей він набрався театрального та життєвого досвіду. Для того, щоб розширити репертуар, Мольєр сам починає писати комедійні одноактні п'єси «Закоханий лікар», «Ревнощі Барбульє». Багато творів, написаних у той час, не збереглося. Завдяки комедійним п'єсам Мольєра трупа швидко досягає слави і визнання. Мольєр розкрив себе як талановитого коміка і комедіографа.
У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році на запрошення брата короля Філіпа Орлеанського трупа Мольєра опинилася у Парижі. Акторам випала небачена честь – виступати у Луврі у присутності самого Людовіка чотирнадцятого. Комедія «Закоханий лікар» викликала неймовірний фурор серед паризької аристократії, визначивши долю комедіантів. Король надав їм у повне розпорядження придворний театр, на підмостках якого вони виступали протягом трьох років, а потім перейшли до театру Пале-Рояль. Влаштувавшись у Парижі, Мольєр багато часу присвячував роботі. Його захопленість драматургією часом була схожа на одержимість, але це принесло свої плоди. Протягом п'ятнадцяти років він написав свої найкращі п'єси «Смішні манірниці», «Тартюф», «Мізантроп», «Дон Жуан або Кам'яний гість», «Уявний рогоносець», «Міщанин-шляхтич», «Удаваний хворий». Його п'єси нещадно висміюють пороки людей, жадібність, лицемірство, святенництво. Ці твори викликали захоплення простих глядачів і щире обурення дворян. Вони висміювали духовенство, тупість, дворянську пиху та інші пороки, властиві суспільству того часу. Через норовливий характер комедіографа, який не боявся показати життя таким, яким воно є, п'єси Мольєра неодноразово заборонялися, а театр закривався. Так, наприклад, комедію «Тартюф» було заборонено у тисяча шістсот шістдесят четвертому році, тому що в ній висміювалися служителі церкви. Мольєр для її порятунку зняв з головного героя рясу. Заборонялись до постановки й інші п'єси. Одного разу навіть був закритий його театр, і довгих три місяці актори не отримували грошей. Щоб не втратити прихильність короля, Мольєру доводилось створювати на догоду королю пишні видовища на зразок принцеси Ельцької, блискучих коханок, у постановці яких брали участь придворні і навіть сам король. Сорокарічний Мольєр одружився з Арманді Бежар, актрисою його мандрівної трупи. Жінка була вдвічі молодшою за свого чоловіка. Весільна церемонія відбулася в тисяча шістсот шістдесят другому році, і на ній були присутні лише найближчі родичі молодят. Арманда подарувала чоловікові трьох дітей. Першого сина Луї хрестив сам король, але хлопчик, на жаль, не дожив і до року. Шлюб Мольєра не був щасливим. Давалася взнаки велика різниця у віці, звичках, характерах. У житті похмурий та мовчазний Мольєр перетворювався на сцені в іншу людину. Глухуватий голос ставав напрочуд гучним, виразним. Ніхто не вмів так дотепно і весело поговорити з глядачами. В комічних ролях він був неперевершений. Майстерно використовував навіть свої заїкання, а коли опускалася завіса, він знову перетворювався на похмурого хворого буркутуна.
В останні роки самопочуття Мольєра погіршувалося і у нього прогресував туберкульоз. Помер Жан-Батист Мольєр сімнадцятого лютого тисяча шістсот сімдесят третього року після спектаклю «Удаваний хворий», де грав головну роль. Незважаючи на те, що відчував себе погано, спектакль скасовувати не став. Догравши роль до кінця, піти з театру сам вже не міг і помер через кілька годин. В останні хвилини життя на прохання рідних до нього не прийшли ні лікар, ні священник. За тодішніми французькими законами акторів не дозволяли ховати на священному місці цвинтаря. Та завдяки втручанню короля Мольєра було поховано вночі у місці, призначеному для нехрещених немовлят. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.